Сьогодні у футбольному тижні літній чемпіонат міста з футзалу. Дочекались спарингів між фаворитами. Далі у випуску про народну команду. В середу 1 липня приймаємо Єдність Плиски. На завершення про фіаско журналістів. Акули пера в очікуванні реваншу. Конкретна картина вимальовується в турнірній таблиці міських футзальних перегонів. Головні дійові суб'єкти першості продовжують набирати залікові пункти. Щоправда, дехто в черговому турі обмежився нічиєю. В головній дуелі раунду зійшлись Едельвейс і Капарол. Практично до фінального свистка партнери Вишневого вели у рахунку, однак втримати перемогу блакитно-білим не судилося. Суперник таки дотиснув опонентів, вдало розігравши п'ятого. Таким чином, бойові 2-2 принесли учасникам по одному балу, вивівши Техноплюс і Блік в одноосібні лідери.
Ну, по-перше, наверное, мій момент такий при счеті 2-1, він би, наверное, поставив вже точки. А суперник грамотно п'ятого ігрока, вратаря розіграв. Вони цим, мабуть, і скористались. Так, якщо брати команди, то вони більш-менш були рівними, ігра була рівна. Тобто ми грали трохи від захисту, ми розуміли, що нас менше, і нас і досвіду поменше. Але ми старались так би тримати цей темп, чуть його вже в кінці збавляти, бо ребята бачили, їм треба було забити гол, і вони робили все для цього. А ми, в свою чергу, вже хотіли зберегти в кінці рахунок. Мабуть, і поплатились в чомусь, але сказати, що команда не старалась для перемоги, я теж не можу. Вона цікава, і ми сюди прийшли не за місцями, не за якимись там високими здобутками. Ми сюди прийшли підготуватись до зимової першості, так як видно нам було в першому році, що нам не вистачало досвіду, то ми за рахунок цього літнього кубку хочемо напрацювати якісь комбінації, щось награти. Ну, десь виходить, десь не виходить, але це практика. Це завжди краще, ніж тренування. Зараз видно, що ми стараємося максимально людей підключити, ті, які мають можливість, ті, хто без команди. На зиму теж, думаю, будемо шукати підкріплення, тому що наш останній зимовий чемпіонат показав, що лавки нам не вистачає.
Вже цієї середи, 1 липня о 18-й на центральному міському стадіоні Вінниці одноіменна народна команда прийматиме принципового суперника в чемпіонаті України. Допоки городяни продовжують крокувати у змаганні без поразок. Не став винятком і попередній виїзний вояж підопічних Сергія Руденка до Чернігівщини. У гостях Вінниця вела у рахунку до 85-ї хвилини, однак вкотре втримати переможний результат не вдалося в більшій мірі саме через суб'єктивні причини.
Звісно, на перемогу сподіватимемось в перший день липня над Плисківською єдністю. Дома, як то кажуть, і рідні стіни допомагають.
Ну, команда зіграла насправді не третій тур, команда вже зіграла дев'ятий тур, адже це другий груповий етап. І хочу сказати, що ігри у цьому чемпіонаті вони досить важкі, досить напружені. Але наші хлопці проявляють усю волю до перемоги, усе своє уміння, усі настанови тренерів намагаються виконати. І це дає результат. Ми вийшли до другого раунду змагань. І у другому раунді змагань я хочу сказати, що команди досить потужні, рівень команд досить якісний, що хоч лише варта гра з Колосом Ковалівка. І дещо нашій команді, напевно, не вистачає досвіду, адже ми пропускаємо необов'язкові м'ячі, м'ячі на останніх секундах матчу. Але все ж таки я впевнений, що ми це здолаємо, це досвід, ми перейдемо, напевно, на інший рівень і зможемо показувати більш якісну гру і, найголовніше, здобувати необхідний результат. Що стосується попередньої гри, то ми грали на виїзді. Місце, де ми грали, знаходиться у 500 кілометрах від Вінниці. Добираючись до місця, у нас зламався автобус, ми вимушені були шукати інший автобус, і загалом ми добиралися до матчу 10 годин. Але прибувши практично перед самим початком матчу, хлопці все ж таки змогли налаштуватися, змогли розім'ятися належним чином, і по великому рахунку за змістом гри ФК Вінниця не поступилася супернику, а навіть мала більшу кількість гольових моментів. На жаль, знову ж таки, напевно, не можу сказати, чого нам не вистачило цього разу. Наша команда ще жодного матчу не провела в оптимальному складі з початку сезону. Нас постійно переслідують травми, нас постійно переслідують жовті та червоні картки. Але, незважаючи на це, ми граємо, ми б'ємося. Хлопці дуже люблять рідне місто, за яке вони грають. Ми розуміємо, що ми єдина команда на як-не-як представляємо наше місто на всеукраїнському рівні. І тому рівень відповідальності футболістів, рівень відповідальності керівництва, він досить на належному рівні. І ми намагаємось зробити все, щоб наше місто було представлено гідно.
Черговій річниці прийняття Конституції України товариський футбольний матч присвятили вінницькі спортивні журналісти та президенти і засновники аматорських команд регіону. Ініціативу очільника міської федерації футболу Дмитра Руденка охоче підтримали керівники «Енергетика», «Бліку», «Кукавського патріоту», «Тиврівського Володимира», «Вінницького Поділля», «Єдності», «Інтерплюсу» та «Екодому».
Мы все являемся одним коллективом, мы делаем общее дело. И Приятно, когда мы там вместе собираемся, и это как-то больше даже нас объединяет.
Незважаючи на те, що команда преси провела чотири передматчевих тренування, продемонструвати гідний опір президентам журналістам не вдалося. Вони програли із красномовними 9-1. Невеличкою втіхою стали 7-5 після матчевої серії пенальті, однак теж на користь президентів.
Во-первых, хочу похвалить и журналистов, и даже там президента с нашей команды, которые, ну, держат себя в хорошей форме, и журналисты показали, что они молодцы, по крайней мере, бегают, тренируются и отыграли весь матч. <laughs> Достаточно позитивно было и составили, особенно в первом тайме я почувствовал такую конкуренцию. Я думал, что игра будет более равная, но во втором тайме президенты показали, что, наверное, более в лучшей форме они находятся. Мы как бы особо не договаривались про стратегию игры, но как-то так получилось, что те, кто быстрее бегает, тех и поставили играть впереди, те, кто более такого защитного плана, более крупнее, те играли, отыгрывали в сзади защите. И оказалось, это сработало, <laughs> у нас все получилось.
Усе дійство скінчилося загальним фото на пам'ять. В завершенні теми спортивні оглядачі сподіваються на реванш. Не проти ідеї і футбольні функціонери. У такий спосіб сподіваються закривати та відкривати змагання у міському футболі та футзалі. Ну а згаданий поєдинок все ж таки залишив по собі приємні враження та спогади, вкотре акцентувавши увагу на єднанні прогресивних футбольних однодумців.
Конечно, я считаю, что это очень большой плюс для федерации, потому что, опять же, повторюсь, это один коллектив, мы делаем общее полезное дело, мы развиваем этот спорт, и хочется, чтобы мы почаще встречались в таких мероприятиях, потому что оно как бы делает нас еще больше, еще лучшей командой.
Это был очень прекрасный опыт как для журналистов, так и для президентов футбольных клубов. Да, нам было немного тяжелее, наверное, чем им, потому что там все-таки люди ближе к самой непосредственной игре в плане футболистов. То есть они играли в своей юности, они продолжают сейчас играть стабильно за свои команды, в которых являются президентами. Как по мне, нашей команде не хватило немного сыгранности, хотя желание было как у нашего коллектива, так и у сборной президентов очень большое на победу. Мало того, что ты разбираешься, должно быть еще и понимание самой игры изнутри, ну, когда ты находишься на поле. Ты должен, ну, должна быть как минимум хоть какая-то выносливость, притереться надо было своими же игроками с твоего клуба. Ну и эта игра показала, что у президентов получилось немного лучше это сделать. Хотя, как по мне, ну, журналисты не так часто собираются, хоть мы там и тренировались 2 недели, этого было мало, и нам надо продолжать работать в том же духе. Я думаю, на следующий год мы дадим хороший реванш команде президентов. Очень удивил, например, меня Игорь Казак, который отыграл от и до, от первой до последней минуты. Мы даже, честно говоря, сбились считать, сколько мячей он нам забил. Ну, молодец. Вот для меня это было открытие этого матча.
Писать и играть, в принципе, конечно, разные вещи, но Я считаю, нельзя писать, если хоть немного не играл. Хочу поблагодарить организаторов в лице Дмитрия Руденко, который корректно еще и ушел на ворота, может быть, не забив нам какой-то лишний гол и пол игры простояв на воротах.
Футбол против
И очень понравился турнир. Не турнир, вернее, матч понравился. И надо почаще проводить такие матчи, я считаю. И думаю, они будут проводиться. За этим будущее.